Будемо читати з послання апостола Якова, 4 розділ. Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви, та й не маєте, убиваєте й заздрите, то досягнути не можете. Сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте, та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча проти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить, жадає аж до заздрости дух, що в вас пробуває? Та ще більшу благодать дає, через що й промовляє, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, то й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Не обмовляйте, брати, один одного, бо хто брата свого обмовляє або судить брата, той закона обмовляє та судить закона. А коли ти закона осуджуєш, то ти не виконавець закона, але суддя. Один законодавець і суддя, що може спасти і погубити, а ти хто такий, що осуджуєш ближнього? Ану тепер ви, що говорите, сьогодні чи завтра ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо, та будемо торгувати і заробляти, ви, що не відаєте, що трапиться завтра. Яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає.
Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, та зробимо це або те. А тепер ви хвалитеся в своїх гордощах, лиха всяка подібна хвальба. Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. Дуже цікаве послання і, зокрема, цей розділ. Варто згадати, що ці слова стосуються не світських людей, а віруючих. І тут апостол викриває так, як, не знаю, чи ми б це витримали слухати, як би так зверталися до нас. Каже, ви прохаєте, молитеся, а відповіді у вас немає. Перелюбники та перелюбниці. Можливо, якби до нас хтось так звернувся, скажімо, з кафедри, можливо, деякі б вже і не ходили більше до церкви. Як це так до мене, чому так звертаються? Що ж це таке? Ви засуджуєте, але це Слово Боже. Апостол нібито нам говорить зараз, хоча б з сторінок Святого Письма. Бо інакше я не знаю, чи ми б витримали. Він каже, як ревнує Дух Божий, який живе в нас, щодо нашого життя, що ми робимо. Віруючим звучать слова: підкоріться Богові, наблизьтесь до Бога. То ми ж християни, ми вже наблизились до Бога. Але наше життя може так і не показувати. Багато є місць в Святому Письмі, які кажуть нам радіти. Але є ситуації, коли нам не треба радіти, а щось інше робити. Написано: журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, нібито ми не впокорилися. Але Бог дивиться в серце кожного, знає наш стан духовний. Він знає наші плоди, які ми приносимо нашому Господу. І Він може таким чином звертатися. Далі він каже, не обмовляти один одного. А зараз можливостей обмовляти братів, сестер стає набагато більше.
Можна просто не підходити до брата чи сестри, щоб щось сказати, якщо ми щось маємо, як нам каже Святе Письмо, але написати щось в інтернеті чи якимось іншим чином. Зараз багато можливостей обмовляти, навіть таким чином. Чи не ми можемо говорити про свої плани, нібито так і може статися? Цей розділ стосується і нас, бо ми ж теж приймаємо в цьому участь, можемо так робити. Тому Бог кличе, і цей клич через віки доходить до нас і стукає зі сторінок Святого Писання через нашу совість, з кафедри та іншими способами. Тож дай Бог нам мудрості і достатньо любові до Господа, щоб бачити свій стан і ревнувати. Чи любимо ми Господа всім своїм серцем і чи підтверджуємо це своїм життям? Зараз Давид, людина по серцю Господа, відкриває бажання свого серця. І як ми сьогодні чули, він одне просить у Господа, про одне думає, щоб перебувати в домі Господньому кожен день. І тут ми теж можемо себе перевірити, наскільки ми є по серцю Господа, наскільки ми прагнемо бути на зібраннях. Не можна сказати, що я люблю Господа, якщо я не люблю Його наречену церкву, якщо не бажаю перебувати в спільності на всіх богослужіннях, які ми маємо. Це дійсно і мрія людини по серцю Божому, і бажання нашого Господа, щоб ми це теж прагнули. У нас дійсно молитовне служіння, і я радий за готовність знову зараз молитися, але в нас трошечки ще є декілька хвилин, і я нагадаю, як Бог вчить молитися про різні конкретні ситуації. Взяти зараз ситуацію в Україні, російську агресію.
Є багато місць, які нам можуть допомогти, як нам просити Господа про визволення, про перемогу. Але я зараз два місця все ж таки прочитаю. Перше місце – це з книги пророка Захарії, перший розділ, з 1 по 3 вірші. Говорить Господь, що небо напнув та землю заклав, і вформував дух людині унутрі її. Ось я Єрусалим учиню за келиха оп'яніння всім народам навколо, і на Юду також, коли буде в облозі на Єрусалим. І буде в той день я зроблю Єрусалима за камінь тяжкий всім народам. Усі, хто буде його порушати, будуть конче поранені. І ми можемо також молитися про Україну, щоб Бог робив також таким важким каменем, який хто буде намагатися зсунути, тільки надірветься. А взагалі, чи варто, чи можна нам порівнювати Україну і Ізраїль? Ви знаєте, є дещо спільне між ними. Наприклад, протягом усієї історії людства ворог душ людських прагнув знищити Ізраїль і робив все, що в його було силах, щоб знищити людей Божих, які знають Бога. І ми дивимося зараз на те, що ворог робить. Він все робить, щоб знищити чомусь саме Україну. Можна сказати, що це Путін робить, але ми розуміємо, хто це робить насправді. Це робить сатана. Чому така лють? Чому така ненависть саме до України? І чому Україна все ж таки стоїть? Це сила Божа і ласка, яка стримує. Ніхто в світі не вірив, що це може статися, що Україна встоїть. Але ми бачимо прихильність Божу, і ми можемо і надалі молитися, щоб Бог і далі робив Україну цим важким каменем, який не зсуне ворог душ людських. Ще одне місце, яке я зачитаю, це Числа, 10 розділ, 35 вірш. Як молився муж Божий Мойсей.
Устань же, о Господи, і хай розпорошаться Твої вороги, і хай повтікають Твої ненависники сперед Твого лиця. Це один теж з зразків молитви. Ми можемо також про це просити нашого Господа.